Жителі села Тахтаулове Полтавського району через забруднення навколишнього середовища б'ють на сполох. Налякані люди отруйними викидами підприємства, що знаходиться на межі села. Бджоли у пасічників загинули, а труїти колорадських жуків цього літа навіть не довелося. Вони і так зникли. Тож на зборах сільської громади було гаряче.
До ближньої хати должно бути 100 метрів. У нас все є, 100 метрів законно.
Санітарні норми, на думку місцевих, насправді не витримані. 100 метрів від підприємства має бути не до хати, а до ділянки. Скарги влітку до екологів та влади результату не дали, а зараз підприємство хоче отримати дозвіл і на переробку соняшника.
На контакт не йдуть, телефона не беруть. Робили ми їм офіційні запроси, приглашали ми їх до нас на засідання. Вони уїхали за границю, їх немає в межах України. Люди обурені, і ми будемо штурмувати, будемо перекривати. Ми не допустимо, щоб дали розрішення на яку-небудь перероботку отруйну, яка трує наших дітей.
Про те, що дозвіл на переробку соняшника хочуть отримати, місцеві дізналися з газети, адже за законом саме у такий спосіб підприємці мають поцікавитись думкою громади. На самому ж підприємстві справді, окрім охоронця, нікого немає. Поспілкуватися із представниками цього бізнесу нам не вдалося. Втім, ми залишаємо за ними право на висловлення своєї позиції в ефірі Лтави. Що стосується отримання дозволу на переробку соняшника, то це мають вирішити у райраді вже до кінця тижня.
Ми знать не знали. Кукуруза.